Друга зустріч у рамках серпневого марафону «Освітній процес в умовах війни. Виклики та новації», що відбулась у Підкамінському опорному закладі середньої освіти першого-третього ступенів, мала яскравий національний характер, адже пройшла в особливий день Державного прапора України. Зал заполонили вишиванки, що додавало і святковості, і патріотичного духу, посприяло також активному і насиченому робочому процесові з педагогами Підкамінської селищної територіальної громади, котрий був спрямований на максимально ефективну організацію навчально-виховного процесу в освітніх закладах. Модератором марафону стала директорка комунальної установи «Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників» Наталія Антоненко. Щиро вітали учительську когорту голова Підкамінської селищної ради Богдан Бутинський, начальниця відділу освіти і гуманітарної політики Віра Ковальчук, головна спеціалістка управління Державної служби якості освіти у Львівській області Любов Мельник та директорка Підкамінського опорного закладу Ірена Веремчук. У рамках першої сесії «Забезпечуємо якість освіти разом» професійні спільноти педагогів працювали в окремих локаціях та розглянули ряд важливих питань. Зокрема, тему оцінювання в новій українській школі як спосіб реалізації державного стандарту базової середньої освіти розкрили у локаціях директорка центру Наталія Антоненко та консультантки Людмила Заєць, Ірина Дудчак, Любов Шелест, педагоги Ірина Шишка, Галина Голіновська та Валерій Остапчук. Друга сесія, де йшлось про безпеку учасників освітнього процесу, об'єднала усіх педагогів. Тему опрацювали різнопланово, розглянули алгоритми дій при оголошенні повітряної тривоги, провели тренінг із надання першої долікарської допомоги, обговорили важливість психолого-педагогічної підтримки дітей, що через воєнні дії були переміщені на наші терени. Насамкінець педагоги провели рефлексію та, відсканувавши QR-коди, заповнили анкету зворотного зв'язку. Отож, освітяни Підкамінської громади взяли на озброєння методичні нововведення і готові за будь-яких викликів якісно проводити навчально-виховний процес у новому 2022-2023 році.